Вітаю вас, дорога церква, брати та сестри, гості, друзі, хто прийшов сьогодні в недільний день, да, зранку. Вчора було теж свято гарно, всі відпочили, да? Так, сьогодні теж свято, таке по іншому приводу ми зібралися, да? Христос воскрес! Воістину воскрес, теж свято, да? Я думаю, що теж для нас дуже важливо, як для християн, і для тих, хто сюди прийшов, може шукати чогось для себе. Да. Рома, минулого, минулої суботи Рома мені пропонував купити у нього, чи придбати, чи взяти, да, лієчку для душу. То пропоную вам сьогодні теж щось придбати. Да? Я думав, знаєте, взагалі м- отримати, придбати те, що ти бажаєш, потрібно, мабуть, в своєму житті. Да? Ну, от кожен щось бажає. Реально придбати для свого життя. Там, я не знаю, покращити щось в житті. Я не знаю, коли вам давлять кросівки, да, або, я не знаю, там, ну, заважає щось, може, там вдома, там, я не знаю, і ви бажаєте, знаєте, ну, придбати щось інше. Ну, наприклад, кухня маленька, там, я не знаю, стіл вам не подобається, ще щось в житті. І я от думаю, щоб щось придбати, річ якусь, да, ну, взагалі, що потрібно для цього, да?
Щось мати, що купити.
<laughs> Щось мати, да, гроші. А от як ви дізнаєтесь, що вам це взагалі потрібно? Ну, як ви розумієте, от мені це потрібно.
Жити без цього не можна.
Жити без цього не можу, да? Ну, а як ви це розумієте? Ну, по...
Покращити.
Ага, покращить життя, да? А де ви це дізнаєтесь, що вам це покращить життя?
Реклама.
Потому что видим, что кому-то покращило.
Рекламу. А ми бачимо, ну, ми бачимо це, да? Це ж реклама. І дійсно так воно, знаєте, поки ми не зрозуміємо, да, поки нам не, не пояснять, да, по телевізору, що нам потрібен саме цей пилосос, ми не йдемо в магазин і ми його не купуємо. Ну ти ж не живеш цілими днями і не думаєш, слухай, мені потрібен пилосос, мені потрібен пилосос, мені потрібен... Так ніхто не живе, да? Ну реально, поки ти не почуєш про те, що тобі потрібен пилосос, да, або ще якась річ, ти цього не придбаєш ніколи в своєму житті, да? І так цікаво, що щоб реально, ну, придбати таке важливу річ, як, знаєте, для чого ми сюди всі зібрались, я не знаю. Знаєте, я, мабуть, найважливіше в житті – це придбати спасіння, да? Ну, я не знаю, хто може хтось скаже, що ні, йому не потрібне спасіння, да? Е, я думаю, що мало тут серед нас самогубців, да, хто б хотів би лишитися свого життя на сьогоднішній день. Тому, я думаю, цікава така річ, як спасіння, яке пропонує Біблія, да?
Воно дуже важливе для нас. І це питання, як придбати це спасіння, да? Взагалі, чи воно потрібне, да? Чи бажаю я його. Це для кожного з нас це запитання, тому що, знаєте, Бог говорить, що кожен, хто покличе моє ім'я, в книгі Діянь, там, коли апостол Петро, він проповідує, він говорить такі слова пророка Іоїля. Він говорить, що кожен, хто призове ім'я, покличе, да? Ім'я Господнє, той матиме спасіння. І так цікаво, що, знаєте, теж зранку йшов сюди і переживав таку річ. Підходить людина і говорить, знаєте, вас Бог послав. А я ну, ми йшли, я випадково побачив, кажу, слухайте, давайте помолимось за вашого сина, він же воює. І людина, знаєте, говорить, слухай, ну давайте. Вона, знаєте, спочатку так здивувалася, ми помолилися, а потім сьогодні я зранку йду, людина підходить, говорить, син під обстрілами, він лежав і в цей момент теж молився. І теж молився і хотів, щоб Бог його спасав. І знаєте, так цікаво, я вважаю, що цей принцип, знаєте, важливий дуже. Якщо ти хочеш спасіння, реального спасіння, то є шанс призвати ім'я Господнє. І для нас це спасіння, да? Давайте роздивимося цей текст. Діяння два, двадцять вісім, тридцять два, здається. А, ні, ні, чекай. Іоїля два, двадцять вісім, тридцять два. Іоїля два, двадцять вісім, тридцять два. Вибачте. А, ні, чекайте. Ні, ні. <laughs> Я вибачаюсь. Книга Діянь. Да, да. Там переплутав. Угу. Да, з вісімнадцятого вірша, книга Діянь, друга, другий розділ з вісімнадцятого вірша. Апостол Петро, він проповідує на цю тему, теж за спасіння. Це, до речі, сходження Духа Святого. Це тільки перше знайомство, якби, да, з цим моментом. Да. До цього моменту Дух Святий, він не сходив ніколи назавжди на людей, да? Він сходив тільки тимчасово. І ось апостол Петро, він проповідує, да? І в цей момент ну, люди думають, що вони п'яні, бо вони розмовляють різними мовами. І коли вони питаються, що відбувається, апостол Петро встає і починає проповідувати, да? І він говорить, що відбувається взагалі в цей момент. І ось ці слова пророцтва Іоїля. «І на рабів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також виллю від духа свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена, кров і огонь і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться».
Ми бачимо, да, те, що рекламує нам апостол Петро, да, те, що рекламував Іоїль, те, що говорить Біблія, да, оця ось реклама нашого спасіння з вами. Якщо, я думаю, ми з вами би побачили ту картину, яку побачив Іоїль, я думаю, кожен би стояв би в черзі, щоб придбати це спасіння. Коли би він побачив, що буде відбуватися з нашими життями там, да, якби ми могли заглянути за куліси, да, хоча б на секундочку, який кошмар переживає, переживатимемо ми там, у вічному житті, коли прийде, да, цей момент, це суд, переміниться сонце на темряву, місяць на кров. Ви уявляєте, да, це буде відбуватися до моменту цього Дня Господнього, а потім буде такий момент, коли вже нічого ти не переміниш. Да? Ти вже не зможеш попросити за спасіння. Да? Оце дія сьогоднішнього дня, оця ось реклама, вона діє доки, ну, поки ми можемо це придбати, да? Поки у нас є час з вами. Тому цікаво, що також апостол Петро у своєму посланні він теж говорить такий момент, перша глава, тринадцятий вірш. Тому-то, підпересавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Начебто він говорить про майбутнє, да? Ну, з'явиться колись там Ісус Христос, щось там буде, але цікаво, що на сьогоднішній день вам подається ця благодать сьогодні. Не завтра, не післязавтра, знаєте, не вчора. От саме сьогодні. Кожна та людина, яка чує сьогодні е, слова, те, що буде відбуватися в майбутньому, да? Е, це не значить те, що мені потрібно чекати цього дня, або я можу це прослухати потім, знаєте, або це колись відбудеться, це не зі мною. Але якщо ви реально розумієте, що, да, що це буде відбуватися, ви реально вірите, то Бог сьогодні прикличе нас, да, щоб ми придбали це спасіння. І так цікаво, що спасіння – це все ж таки дар Божий, да? Це можливість уникнути цього страшного дня, це можливість спасіння. Да? І цікаво, що кожному, да, належить це спасіння, кожний, хто кличе ім'я. Тобто там написано не окремі якісь люди, да? Там кожне ім'я, яке хто буде кликати його, той спасеться. Так цікаво, що взагалі три, тричі згадується це слово спасіння в цьому розділі. І так цікаво, у мене цей розділ теж подіяв в моєму житті. Я при виборі теж одного важливого дії в своєму житті, Бог мені говорив саме через ці вірші, через ці три принципи я їх брав в своєму житті, що для мене взагалі спасіння, да, і як його досягти. І в будь-якому випадку, да, кожного з нас є сфери життя, в яких ми потребуємо спасіння. Те, що ми казали, да, там, може тільки залежним потрібне спасіння, але у кожного є сфера життя. Може це здоров'я, може це діти, може це моя гріховність, може я гніваюсь, може я не розумію, як мені сьогодні розпоряджатися фінансами. Може, я зайшов, знаєте, в глухий кут і не розумію, навіщо мені моє життя, на що мені покладати надію в своєму житті. Да? І так цікаво, що перше, що потрібно почати, да, пропонує нам е, Господь, то це почати кликати Його ім'я, почати шукати Його ім'я. Да? Знаєте, щоб призвати чиєсь ім'я, ну, от, наприклад, щоб мені позвати когось з вас, мені потрібно знати ваше ім'я, да, що я казав, реклама. Також в Біблії є все про Бога. Щоб дізнатися, хто такий Бог, треба відкрити Біблію. Якщо ви призиваєте, е, я не знаю, ну, ви можете називати любі слова, знаєте. Якщо я буду звати Андрія, Серега, Серега, підійди, Серий, поможи мені, да? Мені потрібні п'ятсот гривень, він не відізветься ніколи в житті, він не Серега. Тому Бог це теж не Серега, там, не Аллах. Ну, ви можете називати йому любими ім'ями, якщо це не біблійне, да? Якщо це не справжнє ім'я, якщо це не, не він, не, не, ну, не його слова, не він сам з вами познайомився, кого ви зовете сьогодні, кого ви кличете, якщо ви його не знаєте? На що ви розраховуєте, на яке спасіння, що ви купляєте у нього? Ну, що ви купите, якщо ви не знаєте рекламу, да? Дьявол вам підсуне, що купити. Будь ласка, сьогодні дуже багато всього. І знаєте далі, чому я говорю зараз за диявола? Тому що далі Петро каже, хто хоче придбати спасіння, да, той повинен рятуватися від развращеного міра, да, строптивого цього світу. Реально. От спасіння, вони в нього питають, слухай, що нам робити? Він каже, спасайтеся від роду цього развращеного, да, на російській мові. Тобто, оці е, спокуси, які нас оточують, вони нас відводять від спасіння. І реальність спасіння, якщо ми сьогодні хочемо його придбати, е, це те, що буде нас рятувати від е, наших спокус сьогоднішніх. Я не знаю, що саме вас може сьогодні спокушати, да? Але цілий світ вам пропонує, ну, дуже багато. Да? Ну, це нереально, я не знаю, ну, я навіть не знаю, з чим порівняти. Це большой, да, огромний ринок развлечений. Да? Сьогодні ти можеш знайти спокусу на будь-який смак. І навіть вона буде здаватися дуже така, знаєте, ну, взагалі, ну, буцімто вона не несе ніякої шкоди. Ну, я не знаю, там, наприклад, як Facebook, да, Instagram, там, ну що тут такого, ну я там сижу там півгодини, потім годину, потім дві, потім три, да? Але це, що це переростає, що я там шукаю? Я помічав, є люди, да, дуже стикався з такими проблемами, як на що я трачу час, да? Ну, це спасіння, да? Спасіння – це коли ти спасаєшся від роду розвращеного, да? От від цього моменту, від цієї спокуси. Якщо ти сьогодні придбав спасіння, покликав ім'я Господнє, то він повинен же ж допомогти тобі, ну, позбавитися від цього роду розвращеного. Якщо в тебе так в житті відбулося, що ти покликав Бога, Ну, ти дізнався ім'я, ти відкрив Біблію, ти прочитав, то сто відсотків я вам говорю, мільярд відсотків, що Бог буде призивати вас для того, щоб ви спасалися від зроду розвращення. Неможливо, щоб ви призвали Бога в своє життя, а Він вам говорить, слухайте, йди в світ і розважайся. Іди і живи далі, як ти хотів. Нема такого в Біблії, де ми такого? Ми такого не прочитаємо ніде. Бог навпаки говорить, що ви потрібні Богу чистими, да? Спасенними. Тобто його цей дар, його благодать, да? Апостол Петро потім говорить, що ми чекаємо Дня Господня, да? Що я читав вірш в, першій, в першому розділі, тринадцятий вірш. Е, йдеться мова про те, що благодать ми сьогодні отримуємо для того, щоб ми дожили до того дня, щоб ми не померли в цьому розвраті, да? В цих спокусах, щоб ми відкрили свої очі і отримали те спасіння, якого, е, яке потрібне реально, справжнє. Знаєте, дехто думає, що це міф, дехто думає, що це насправді не відбудеться з ним, дехто думає, що він і так непогано впорається, да? І зможе сам по собі. Але цікаво, що Господь каже, два сорок сім, е, текст далі, за спасіння, от ще один вірш він використовує слово в третій раз за спасіння, це два сорок сім книга Діянь. Він говорить, зараз я прочитаю. Так, два сорок сім. Угу. Вихваляючи Бога та маючи ласку всього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. І так цікаво, що дивіться, можна думати, що я спасений сам по собі, я спасений десь там, я спасений, тому що я говорю гарні речі, я спасений, тому що м- я займаюся гарними справами. Сьогодні це дуже, да, актуально, тому що ми багато робимо е- для тих, хто воює, да? Ми там, я теж говорю, там, за них молимося і ще щось. Але якщо ці люди не додаються до церкви, якщо ці люди не приходять до церкви, якщо я сам не приліпляюсь до церкви, тому що Господь говорить, що Він прилагав спасених людей в церкву. Тобто, якщо ви кличете ім'я Господнє, якщо ви почали спасатися навіть, ви кажете, я, я звільняюсь від спокус, я там роблю гарні речі добре, які, до якої церкви вас Господь додав? Ну, де ви знаходитесь сьогодні? В яку церкву помістив вас Бог, щоб ви там були спасені? Тому що Бог прикладає спасених людей. Він не приводить спасеного, я не знаю, куди він повинен був його привезти, в військкомат, я не знаю, на сьогодні актуально, да? Спасених не приводить Бог, я не знаю, ще куди, там, я не знаю, ну, на ринок, да, там, скуповуватися, на річку, на море звозить. Да, я тебе спас, слухай, давайте на море звозю. Це теж буде в вашому житті. Але реально додав він вас, да, помістив він вас, якщо він вас врятував, якщо ви покликали його ім'я у своє життя сьогодні, да, то є можливість, щоб ви приліпитесь до тієї церкви, де вас Бог додасть, да? Де вас він прикладе. Дякую.
Тому кожного для нас, для кожного з нас є такий шанс. Реально. Ну, пережити Бога, який дасть вам спасіння від того дня, що я читав, да, спочатку. Тому такі три принципи, да, на життя запам'ятати для себе. Да? Якщо я реально вірю в Бога, ну, і в мене сьогодні є моменти в житті, як я не розумію, да, там, спасений чи не спасений, чи є в мене, може, немає свободи в якихось речах. Можливо, знаєте, я не розумію, мені потрібно те спасіння чи не потрібно. Бог говорить, що потрібно кожному. Якщо ти сьогодні це не приймаєш, то ти відвергаєш, да, ну, відторгаєш оце спасіння, оцю благодать, то, що тобі пропонують в рекламі. Да? Ну, це те саме, що м, ти зайшов в магазин, да, і ти це не купив. Ти подивився на прилавку, да, ти розгледів його, да, воно класне, да, воно навіть на запах, може його понюхали, можливо, ви його навіть е, помацали, да? Можливо, ще щось ви зробили. Але якщо цієї дії не відбулося, якщо ви з ним не познайомились ближче, якщо ви не підійшли до каси, не розплатилися, да, ви його не купите ніколи в житті, воно не ваше. Ви можете вибігти з ним, е, спробувати, да? Але вас затримають. Ну, спробуйте хто-небудь, да? Або прийдіть в банк, скажіть мені, я зайду, у вас в хранилище заберу щось. Е, хто вас, вас не знає, да? Ви не маєте там ні, ніяких, ну, до цього ніякого відношення, да? Вас не пустять туди. Тому реально, хто хоче познайомитися з Богом, кличте його. Да? І єдина можливість – це пророцтво. Тому що там же ж апостол Петро і в своєму першому розділі теж говорить, що ті, хто досліджували Біблію, ті, ті отримали спасіння. Ті, хто там шукали Боже ім'я. Знаєте, ну, тому що сьогодні реально атракціон цей пропонує знаходити Боже ім'я де завгодно. Ну, і багато всякої помилкової інформації дуже багато пропонується. А єдина правильна – це біблійний Бог. Тобто іншого немає. Іншого спасіння не існує. Тому що якби існувало, да, ну, інше якесь, да, Біблія нам би про це говорила. Але Біблія чітко говорить, чітко говорить, що єдине ім'я, яке призивається, це Господнє. Тому хай Бог вас благословить, ті, хто хоче сьогодні прийняти рішення таке, да, призвати в своє життя ім'я Господнє. Той, хто реально вирішив для свого життя, що спасіння йому потрібне в цьому житті, то може виходити сьогодні і призивати ім'я Господнє. Амінь.